Мені 36 років, ми приїхали сюди з чоловіком, у нас була проблема, ми були залежні від наркотиків дуже давно, і тяжолі наркотики, і наша сім'я рушилась. Ми давно знаємо Олесю, ми з нею знайомі. Бог змінив наші серця, що радіють наші діти.
Я дуже вдячна, що є такі будинки. Я ніколи про таке не чула, не знала. Це стало домом, це стало сім'єю.
Взагалі, так, було таке життя не з Богом, і воно було таким не дуже гарним. З чоловіком ми були в залежності постійно. Так уже покинула роботу в кінці і почала вже багато часу проводити в наркотиках і менше часу почала приділяти діткам. Батько відвіз на будинок матері і дитини. На той момент я ще не знала, що це християнський будинок. Близько місяця я вже перебувала на будинку, і я відчула реальну присутність Бога. Я відчула, що він почав змінювати моє життя. Близько 8 місяців я на центрі жила. Також бачила зміни повністю у всій своїй сім'ї, в родині почалися зміни. Моя мама почала ближче знайомитися з Богом. Є такі люди, які допомагають цьому, які допомагають суспільству ставати кращими, змінюватися. Вони його рухають вперед. Дякую велике пану Андрію і пані Тетяні. І вони благословіння для народів. І я дуже щаслива, що я потрапила сюди.
На сьогоднішній день у нас є два будинки. Один будинок, він для мам з дітками, другий будинок просто для жінок. Ці мами, вони дуже круто інтегруються в суспільство, і ми їх навчаємо бути корисними для суспільства, бути корисними для своїх дітей і бути щасливими. Так, ми хочемо подякувати команді "Час служити". Ви круті. Я хочу, щоб ви подивилися на всі оці посмішки, на цих всіх дітей. І це ще тільки початок, і ще за кадром є люди. І ви є частиною цієї великої родини і тієї родини, яка ще долучиться. Ваша підтримка для нас дуже важлива.